Уявіть роботів, які не потребують зарядки, бо вони самі собі міняють батареї. І така армія вже існує. Китайська компанія Ubtech створила цілий підрозділ гуманоїдів для роботи на заводах. Ці роботи виконують рутинні та важкі задачі, рухаються майже як люди і працюють без перерви. Коли в них закінчується енергія, вони просто підходять до станції, знімають розряджений акумулятор і вставляють новий, без допомоги людини. Система працює цілодобово. Уявіть роботів, які не потребують зарядки, бо вони самі собі міняють батареї. І така армія вже існує. Китайська компанія Ubtech створила цілий підрозділ гуманоїдів для роботи на заводах. Ці роботи виконують рутинні та важкі задачі, рухаються майже як люди і працюють без перерви. Коли в них закінчується енергія, вони просто підходять до станції, знімають розряджений акумулятор і вставляють новий, без допомоги людини. Система працює цілодобово.